Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Настя Каменських спантеличила зізнанням, що вони з Потапом не разом. Артистка засмутила шанувальників. Особисте життя українського зіркового подружжя Насті Каменських і Потапа досі для фанів залишається загадкою. Попри те, що артистка публічно стверджує, що в їхніх стосунках ніби все добре і вони не розлучаються, тим не менш є факти, які говорять протилежне. Так з'явилася переписка Каменських з одним з представників ЗМІ. Журналіст звернувся до Насті з проханням, аби вона звернула увагу Потапа на його повідомлення. Втім, співачка приголомшила відповіддю. Настя написала, що не зможе передати Потапу нічого через вагому причину. Ми ж не разом зараз. Зазначимо, що чутки про те, що в стосунках Насті Каменських і Потапа не все гаразд, з'явилося ще наприкінці минулого року. Пара різко перестала ділитися спільним контентом, вітати публічно одне одного зі святами і взагалі згадувати другу половину. Саме це фанів і насторожило. Згодом екс-подопічна Потапа звинуватила його у сексуальних домаганнях, а відомий блогер зазначив, що це стало останньою краплею для Каменських і вона подала на розлучення. На нещодавному концерті в Києві артистка сказала, що інформація про її розрив з Потапом – брехня. Та дехто з фанів вважає, що співачка говорить неправду, бо просто не хоче привертати увагу до цієї непростої теми. Нагадаємо, що в 2019 році Настя Каменських і Потап справили пишне весілля у Києві, а за 2 роки до цього пара потайки одружилася у Лас-Вегасі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!